Słuchaj, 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 tu Polska. Odkrywaj Polskę razem z nami. Historia trwa. Najlepsze przed nami. Tu Polska. Przed mieściach cztery mile stąd. Jestem punktualnie korytarz. Przesilenie i nagle stopie На новому оцінку польсько-українського програму «Слухай ту, Польска!» при мікрофоні Андже Конько і запрошуємо на найближчі півгодини пандіть з нами. Тим партій, же тематом дійшнішого програму є процес нормалізації польсько-українських реляцій. Актуальності теми позитивних взаємин додає сьогоднішня напруга на польсько-українському кордоні. Нагадаю, що через нібито демпінговані ціни українськими перевізниками одна із радикальних антиєвропейських польських партій підбурила польських перевізників заблокувати польсько-український кордон для вантажних перевезень. Тисячі вантажівок і їх водіїв опинилися в полоні. Ні, блокади двоє українських водіїв у черзі померли. Українські компанії вже понесли збитків на понад мільярд євро. І, попри те, що офіційні заяви польської влади однозначно говорять, що поляки солідарні із виснаженими війною українцями, то події із заблокованим кордоном важко назвати чимось іншим ніж проявом недружнім. Щось подібне вже було напружені стосунки, особливо з українцями західної України після Другої світової війни. Біль поляків за втраченими землями і містами. Біль за події на Волині. Українці згадували жорстоку полонізацію другої речі. По Политою, яка дуже часто йшла із зверхнім ставленням, все це вимагало переосмислення і того, що називається взаємним ламанням криги для народження нового діалогу і нових стосунків. Найвідомішим і напевно найдієвішим ініціатором цього процесу став часопис Культура і його творець Єжи Гедроїц. Про нього і його революційну та контроверсійну на той час українську концепцію розповідаємо сьогодні разом із порталом КалчерПЛ і журналісткою Ізою Хруслінською. A wszystko w tyle ma jak kile jedźmy póki mamy czas. Jak słodko kwaśne rzecz. Liczy się już tylko to, że każdą chwilę czuję Doceniam i dziękuję Życie to trasa, bas w głośnikach, a na deser ma czas Wszystko w tyle mam jak killer Jedźmy, póki mamy czas Jak słodko-kwaśne żelki Hej, tu Polska. Польський літературно-політичний часопис Культура майже одразу після своєї появи в 1947 році став феноменом. Його автори дозволяли собі писати на теми, які у більшості сучасників викликали оскому. Засновник і редактор цього журналу Єжи Гедройц ініціював ряд текстів, у яких подавав вкрай непопулярний погляд на так звані східні креси, львів, українців. Заснований у Франції журнал Культура спочатку орієнтувався на польську еміграцію, але за якийсь час зумів пробити і залізну завісу. До польської народної республіки. Це післявоєнний феномен, який завдячує насамперед Єж Гедройцю. Він створив культуру в 47-му році і був її мозком і серцем та й усім чим завгодно. Це був феномен радше самого едройця, людина, яка була ідеологом не тільки появи багатьох революційних публікацій в культурі, а й цілих концепцій. Зокрема, він надихав польських інтелектуалів, які тривалий час провели в західній імміграції. З 1960-х років він налагоджував контакти із польськими письменниками та лідерами опозиції в ПНР. Після початку Другої світової Гедровець поїхав з Польщі і вже ніколи до неї не повернувся. А після завершення війни з командою, які були Юзеф Чапський, Зофія Герц, її чоловік Зигмунд Герц, вони переїхали до Парижа, потім до Амазон Лафіт, де створили журнал Культуру. Згодом до цього місячника приєдналися інші важливі особи для концепції, яку сьогодні називають доктриною України, Литви і Білорусі. Гедровець запрошував на сторінки культури і видавав багато представників також і української еміграції, зокрема із сполучених штатів, Канади Зай... Західної Європи один із таких Богдан Осадчук, який після війни жив у Федеративній Республіці Німеччина. Дуже важливий момент, коли Єж Гедройц ще не думав, що культура може потрапити до Польщі. Він вже почав друкувати тексти, які були інноваційними для поляків. Бо якщо заглянути до його листування з різними важливими на той час особами, то дізнаємося, що, наприклад, в липні 1948 року він писав про митрополита Андрея Шептицького, а саме, що Ватикан має беатифікувати його, тобто визнати блаженним. Також Гедройц хотів, щоб на сторінках. Культури з'явилися тексти, наприклад, Степана Бандери. Він намагався подати його публікації, в яких Бандера міг би пояснити свої ідеї і думки щодо ставлення до Польщі і спільної боротьби проти Совєтів. Все це означає, що весь феномен був у Гедройця в голові. Чому польському журналу на еміграції культура і ж гедройцу зрештою не вдалося опублікувати тексти Бандери? Про це слухайте за кілька хвилин. Це програма Слугайту Польська. nic zapomniałem Cię, nim wyschły Twoje łzy piosenki o nas grają osiedla z wielkich płyt Ty miałaś mnie za kogoś, kim nie chciałem być ale czy jak okniesz. mogłem być parasolem, ty wolałaś deszcz, ale wogniem oddycham chmurami wspomnień. Mam czyste niebo nad domem. Польська. Отже, ми сьогодні говоримо про феномен Єжи Гедройця і журналу Культура, який він видавав у Франції. Гедроць просував ідею нормалізації польсько-українських стосунків через глибше розуміння точки зору іншої сторони. Тому навіть планував друкувати на ламах свого видання, яке вже активно читала також польська еміграція та підпільно інтелектуальна опозиція в польській Народній Республіці. Тексти Степана Бандери. Однак цього так і не сталося. В листі до Єже Стемповського, в якому про це йдеться. На жаль, немає пояснення, які саме тексти Бандери планував взяти. Ти це був травень 50-го року. Думаю, що це було просто складно зробити. Але ми маємо ось таку цитату із його листа. Ну, хіба не можна би було, щоб Бандера дав чи інтерв'ю культурі, де б уточнив своє ставлення до Польщі та спільної боротьби проти Совєтів? Такого роду інтерв'ю можуть бути дуже корисними для взаємного ламання кризи. Кінець цитати. Але в листах Стемповського немає інформації чи відповіді на це запитання ґедройця. Українська концепція Єжи Гедриця базувалася на двох стовпах: по-перше, віри в те, що незалежна Україна таки постане, і друге це потреба нормалізації стосунків з Україною через побудову польсько-українських мостів, незважаючи на спільне трагічне минуле. Гедриць говорив, що його підхід до України був не емоційний, а раціональний, геополітичний. Хоча, навряд чи це так до кінця, адже Єже Гедриць був людиною із нашої частини Європи. В його час це означало дещо інше ніж сьогодні. Для нього Білорусь, Литва, Україна були й. Го інтелектуальної батьківщини польща, звісно, була для нього пріоритетом. Але не за будь-яку ціну у 1952 році, а Це час ще глибокого сталінізму. Він розпалив на сторінках культури справжню революцію. Зокрема, він опублікував лист отця Юзефа Маєвського, у якому той говорив про обов'язковість повернення Львова Україні, а вільнюса Литві. Редакція часопису з автором солідаризувалася. Ще один аналогічний за змістом і гучністю текст проти уперів минулого того ж року. Написав Юзеф Лободовський. Обидві статті викликали надзвичайно бурхливу реакцію. У польського читача через те, що порушували мовчання навколо табуйованих тем польської повоєнної еміграції, саме недоторканість східних кордонів Польщі до вересня 1939 року. Аргументація того, що незалежна Польща має підтримати створення незалежної Литви і незалежної України, була чіткою. Історія 20-го століття чітко показує, що немає іншого виходу, бо ні сама Польща ні сама Україна, ні тим паче Білорусь чи Литва не зможуть протистояти Росії. Тому треба переступити протиріччя і думати. Про майбутнє, а саме над тим, як спільно дати раду із амбіціями росіяни, у яких не розвіялися марення про окупацію. Być może tracisz czas, nic na no siłę. Za dużo myślę, znasz mnie na tyle. Nie mam nie bez moich jazd, bynajmniej zobacz jak tańczę. Suwem po Kalifornii, ty próbujesz zwolnić. Ja nie lubię gonić już. Jestem jak na dłoni, tylko nie zapomnij Każdy ma demon Czemu skarbie nie dzwonisz? Jestem inna, to fakt Tacy jak jak tańczę Suwem po Kalifornii Ty próbujesz zwolnić Ja nie lubię gonić już Jestem jak na dłoni Tylko nie zapomnij każdy ma demon Czemu skarbie nie dzwonisz Jestem inna to fakt Tacy jak my Zawsze mają to fakt Tacy jak my zawsze mają podwiać I chodź wpadaj Nie ma mnie bez moich jazd bynajmniej yeah. Słuchaj, tu Polska Ми знаємо, що журнал культура існував значною мірою завдяки польським передплатникам з еміграції. Багато з них були вихідцями із східної Галичини, часів Другої Речі Посполитої, тобто з Львівщини, Франківщини. І тут питання, як Гедройця взагалі сприймали в польській еміграції після тих текстів про Львів. Відповідь тут лише одна: є ж був доволі відважною особою. Якби він не мав відваги, то не зміг би створити того, що створив, тому і наважився говорити так, як є, як от про вільнюс і Львів, попризначний ризик. Адже справді йому розходилося на підтримці культури еміграції. Справи поточилися так, що спочатку, після цих скандальних статей, передплат поменшало, але потім дуже швидко їх стало навіть більше ніж до того. Ґедрой говорив, що поляки це такий народ, який сприймає критику, що поляки могли дратуватися, але приймати протилежну думку. Журнал Культура був дуже критичним і щодо польського суспільства, і щодо польської еміграції, і щодо польської римокатолицької церкви, та незважаючи на це, передплати революційного журналу залишалися і були доволі Сокіма стаття Юзефа Лободовського і позиція культури щодо Львова відгукнулися широким резонансом серед української еміграції. Після цього в певних українських колах чи не вперше заявили, що помітили, що з польського боку існує коло осіб, з якими можна виявляється вести діалог. Зокрема, Іван Кедрін Рудницький невдовзі після публікації статті Лободовського написав Дероцю пропозицію, що той текст варто видати окремо. Є ж гедройц, звісно, помилявся в своїх оцінках ситуації. Наприклад, якийсь час він підтримував ідею федералізації в східній Європі, але якщо подивитися на редактора культури з перспективи нашого часу, то в його підході до критики польських політичних еліт він мав рацію. У своїй автобіографії він написав щось на зразок заповіту і там подав візію, якою би хотів бачити Польщу. Після 1989 року частина польських еліт, як політичних, так і інтелектуальних, вважала, що українська концепція Гедройця перестала бути актуальною. Вально, що вона не відповідає реальності, бо Україна нібито в ній не зацікавлена. Але це все неправда, бо ця концепція є базою. Є ж працював над нею постійно доповнюючи від 1950 року, а помер він у 2000-му, тому це 50 років роботи. Єжеґедройць був раціоналістом і романтиком водночас, коли до нього дійшла звістка про те, що влітку 44-го року готується Варшавське повстання, він виступив проти, розумів, що армія крайова не зможе перемогти нацистів військовим шляхом. Але коли вже 1 серпня повстання таки почалося, то він був готовий стати добровольцем і долучитися до боротьби поляків у Варшаві. В цьому був весь гедройць. Я думаю, що нам дуже бракує сьогодні такої поведінки. Когось, хто був би здатний на такі вчинки, як ґедройць є з великою увагою і інтересом стежив за творами, документами та спогадами українців в міграції. Він активно шукав порозуміння з українською еміграцією, намагався контактувати з її представниками. Культура, наприклад, співпрацювала з редакцією українського емігрантського журналу Сучасність. Гадаю, що у тому, що Польща першою визнала незалежність України у 1991 році, величезна заслуга власне єжи гедройця. Він виховав ці. Иле покоління поляків політичне і інтелектуальне на засадах критичності без нього було би неможливо, аби впродовж останніх 30-40 років величезна частина польської інтелігенції молоді не погоджувалася багато в чому з тим, що роблять польські політики, і залишалася критичною. Wystotwe oczy miast wiosenne nie dzielenią Są takież inne i ci inne W chorych rozmowach oczy patrzą, gdzie indziej patrzą tylko wtedy. W Twoich ramionach Nieistotny Ty nas Gdy szczęścia strzał nad przepaścią Szeptem na ucho powiem, że Że ja, ja się Ty Franków jak febra, u okien twych jak żebrak. Siedziałem za drzewem nieraz. Tych gwiazd spadających, pijanych gwiazd na no nocą, gdy będę. Zanim piorun i ten czas przejdą przez smutków most, zanim dzień stąd odleci na chmurze. Zanim groszki i róże. Pocałam się znów przez płacań kurz po pod dworze. Szedłem na ucho powiem, że, że ja, ja się tego wyrzekam, że ja ja się tego wyrzekam. Wyrzekam. że się boi miłości. Nikt tak pięknie nie mówi, że się boi miłości jak ty. A kiedy spotkam ciebie na śmierci zakrętach jeszcze raz to tylko tobie powiem. Kiedy spotkam Ciebie na śmierci zakręta Jeszcze raz to tylko to bym A kiedy spotkam Ciebie na śmierci zakręta Projekt finansowany ze środków Kancelarii Prezesa Rady Ministrów w ramach konkursu Polonia i Polacy za granicą 2023. Projekt Polska platforma medialna Ukraina 2023-2025 realizowany przez Fundację Wolność i Demokracja. Publikacja wyraża łyше poglądy autorów i nie może być na z oficjalną pozycją Kancelarii Premier Ministra Republiki Polskiej Fundacji Wolność i Demokracja.